Так, друзі, вітаємо на каналі нашому Трудові будні аграрія. Значить, ми сьогодні знаходимося у селі Путровка, Київська область. Значить, шиномонтаж нам порадив товариш Анатолій. Є у нас відео, де він культивує на Х Т З в минулому році. Значить, дивіться, яка ситуація. Привезли ми із нашого помічника ЗІЛа резину. Оскільки зараз резина дуже дорого коштує, то вирішили зробити нарізку. Ось можна підійти ближче, подивитися. Подивіться. Значить, дуже непогано вийшло. В принципі, вона була практично лиса, особливо це колесо. Наскільки непогано і швидко зробили. Значить, ось три колеса. І четверте, значить, четверте наше пішло у непридатність. І вирішили зробити отаким макаром. Ну, це повилітає, це не страшно. Е, значить, всім рекомендую, дуже швидко, гарно роблять. Крім того, крім нарізки, значить, привозять ось е, і фермери, і агрохолдинги велику, зараз вже позабирали велику резину, е, ремонтують. Е, ну, ось є власник Сергій, він розповість, е, які роботи вони виконують тут по ремонту кордів, самих резини сільськогосподарської і також для великих вантажівок і легкових бусів. Ось видно, бус заїхав теж на ремонт. Ну, розкажіть, будь ласка, якими ремонтами займаєтесь резини?
Ну, ремонтуємо бокові порізи, якщо то можливо. Е, сільхозку також ремонтуємо бокові, фури. Е, легкові шини вулканізуємо. Займаємося також покраскою та ремонтом легкосплавних дисків. Е, скажімо так, від тринадцятого до двадцять другого.
Ремонтом це прокаткою, так? Да?
Ну, рихтовка, да, покраска. Якщо потрібно, віддаємо на е, лазерну шліфовку. Все там гарно виходить. Е, просто вчора <laughs> позабирали, а остальні я ще не забрав, щоб показати.
А скажіть, будь ласка, так трошки детальніше, не будемо вас довго затримувати від вашої зайнятості. Ось дивимося, це з якоїсь чи маніту, чи сільхозтехніки привезли. Які, наприклад, порізи там, ну, достатньо відремонтувати, так скажемо?
Так, так, щоб ви зрозуміли, щоб ви зрозуміли, оце колесо ремонтувалося. Отакий був розріз. Отакий. Тут, е, тут десь сантиметрів десять по діагоналі.
Ось можна ближче підійти, покажи.
Ну так як у нам всередину туди попався неякісний пластир, воно від'їздило місяць. А те, що е, Це був куплений пластир. А було їх таких два колеса однакових, це на підприємстві там працюють, і вони розрізали його так, от об трубу, отакі от. А те, що ми зробили пластир самі з кордової, з кордового матеріалу, самі виготовили і з- провели вулканізацію, їздить він без проблем. А тут можна показати, є у нас пластир. Це був куплений, і він не захотів їздити, воно його оторвало воно.
А, тобто вони купили, виходить, із латкою.
Ну ні, це вони привезли мені на ремонт, е, якби два колеса, і ми ну, попробували, купили пластир польський, але, але воно не працює.
А, да, да. Да. Неякісно.
Да, неякісний матеріал нам попався.
Угу.
Але ми його лишили і ми його будемо переробляти людям, тому що колесо майже нове.
Ну да, і по ізносу тут ще їздить ще чимало можна, а при нинішніх цінах то воно ж видно, що дешевше відремонтувати, чим так само, як ми ось нарізали і ще поїздить, я думаю, сезонів два як мінімум, тим паче, що він не стільки набагато їздить, більше на сільськогосподарських роботах він задіяний, чим купувати, скільки зараз від семи до дев'яти тисяч за одне колесо зараз ціна.
Ну да, да. Ну, ну це таке, так. А як колесо, то це коштує там десь двадцять п'ять нове.
Да, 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 да. Ну, ми як привозили резину, бачили, у вас такі здоровенні колеса були з якогось великого трактора, скоріше.
Ми, ну, то,
Тобто везуть всю шину, не тільки таку малу і великогабаритну резину з якимись пошкодженнями везуть на ремонт.
то був, так, а, ну і на заміну ми, е, у нас станок бортує до п'ятдесят шостого радіуса.
А, до речі, я забувся сказати, на цьому шиномонтажі ще, крім того, що нарізають, значить, вулканізують, як і камери ж вулканізуєте, да?
Так, вентиля варюємо.
Значить, варюються вентиля і займаються бортуванням дисків на великі колеса, як ось видно із фури стягачів, так само і для сільськогосподарської техніки. Ну, так, щоб ви розуміли, якісь кейси, джондіри, великі задні колеса тут теж роблять. Так що всім рекомендую, кому потрібно. Значить, внизу відео я залишу номер телефона. Пан Сергій, який завжди вам радий допомогти. Рекомендую, ціни тут доступні, приємні. Заїжджайте, хто в цих краях, я думаю, залишитесь теж задоволені, так само, як ми.
Всім гарного дня.
Дякую вам.
І вам.
Ще можна на сантиметрів двадцять під'їхати. А ну, стоп, я візьму зараз з цієї сторони.
Можна закривати?
Вони зажаті.
Да, все, спасибо ще раз. Ссылку я вам скину.
Гарного дня.
Да, взаємно. Їхали ми зараз е, до машини, привезли резину. Ту, що тільки що показували на шиномонтажі. Значить, е, що я хочу сказати стосовно четвертого колеса. Е, на жаль, е, четверте колесо було пошкоджено і довелось шукати і, ну, не шукати, а ставити запаску. Значить, е, резина ця десять ер двадцять. Може, у кого залишилось десь якесь колесо такого рисунку. Може, так чисто символічно, хтось у розвиток каналу допоможе із колесом, тому що три колеса, значить, це китайська резина, багатошарова, так що <clears throat> те, що ми тут зробили нарізку невеличку, повторюсь ще раз, тут невелика нарізка, просто трошки углубили. По товщині до корда воно нічого не достає, так що, щоб не думали, що ми тут цим самим зменшили товщину самої покришки. Е, значить, там вже встановлено два колеса. Значить, ту сторону поки що ми не ставимо, а що не ставимо, тому що потік сальник, е, сальника вистачило буквально на два роки. Я його міняв уже і знову все у мазуті, весь барабан, накладки. Значить, зараз будемо знімати е, і треба буде міняти сальника. Значить, що стосовно резини, значить, відразу говорю, е, прорекламував я ту резину, ніхто мені нічого не платив. Е, значить, за роботу я заплатив по п'ятсот гривень за колесо. Е, це перше. Друге, е, ніхто мені ніяку скидку не робив, за рекламу ніхто нічого не заплатив. Мені сподобалась робота, я чисто від себе е, людині як то, запропонував зробити йому безплатну рекламу, оскільки, ну, в принципі, дивлячись на те, що вони дуже були завантажені, зробили швидко, ну, я рахую якісно, то, коротше, якось вийшло так. Значить, ще раз повторюю, цю сторону вже поставили, значить, ця сторона взагалі просто шик, а цю сторону ми поставимо після того, як е, поміняємо сальника. Значить, зараз будемо знімати барабана, дивитися, чому ж новий сальник проходив так мало. І, в принципі, будемо збирати, помиємо, зберемо барабан, поставимо полуось на місце і поставимо тоді резину. Значить, ще раз повторюсь, у кого може з таким рисунком китайська резина десять ер двадцять, одне колесо десь е, е, завалялося, будемо дуже вдячні. Так, отягуємо полуось. Відразу дивимось, перевіряємо по шліцам, скільки вже витягнули. Так. Так, такий ступичний ключ. На задню ступицю. Відкручуємо. До речі, це як доливав нігрол, купляв не ТАП сімнадцять, ТАД сімнадцять, вірні. Е, а заливав я нігрол. Коротше, був, чесно кажучи, вражений, коли каністру відкриваєш, і з каністри спочатку виливається вода, а потім даже нігролом не назовеш, а якесь таке вонюче, наче з якого туалета щось туди накачали. Так що у нас якість мастильних матеріалів, як завжди, на висоті. Так, чимось треба підковернути його. Так, сьогодні повинні були їхати уже в поле сіяти сою. Ну, після таких непоганих опадів сьогодні ми поки що в поле не можемо влізти. Значить, займаємось зілом поки що. Сподіваюся, що дощі будуть і після того, як ми посіємо, тому що з однієї сторони З однієї сторони хотілося б після посіву, щоб теж пройшли опади такі, як зараз пройшли. Ну, на жаль, до опадів ми не встигли посіяти. Так, і ще саме головне знімаємо барабана. Запчасти, конечно, тут легенькі. Шипник надо витягнути. Сам Так, шипник виліз. Там дальше, я думаю, проще буде. Так, ну що, е- зняв барабан. Ось видно, все воно <clears throat> замащене у нігролі. Ось воно, значить, по сальнику. Ну так, в принципі, я скажу, вже містами наче й м'якенький, а ось тут він вже дубовий. Тобто, звісно, що він і тут ось він дубовий, працювати не буде. Значить, по е- ізносу тормозних накладок видно, що тут вони, е, я їх ставив тоді нові, тут практично ізносу немає. Е, єдине, що тут потрібно буде все е, після заміни е, сальника, значить тут перемить усе, перемить колодки, оці всі замащені, щоб воно нормально тормозило, а не, а не, а не, як то кажуть, пробуксовувало.
О, це ж. Так, значить, купив, е, з'їздив новий сальник. Е, значить, зараз запресовую. Це ось старий, який вибив. Ну, в принципі, я сказав би, що не сильно він такий задубівший. А чого він почав пускати? Ну, це не дивіться, це я його вибивав, да його покрутило. То він стояв рівненький. Ну, добре, все рівно вже ставлю новий. Е, значить, тут трошки пообмивав його, повичищав. Тут повичищ... е, повимивав мазуту. І зараз повністю посажу сальника і буду ставити барабан. Так, значить, зняв ось цього підшипника, поставив його всередину ось цю, а тоді сальника, бо забувся спочатку, тоді ж він буде погано перелазити через нього. Так, зараз треба надіти барабана. Дуже такий сій квест трохи. Да, запчасті тут нелегенькі. Так. Надо, щоб на са... сальник налізло. Так, десь на сальнику не хоче сідати. Так, наверное, поставлю підшипники. Буду потрошку підтягувати його. Бо так воно відцентрується якраз. Получається, барабан він зараз трошки на перекос стає. Так поставлю підшипник, він підцентрується. І якраз туди повинен, по крайній мірі, стати. Так, тут наче поставив його. Люфта немає, так підтягнув. Ну тут теж, хто знає, той знає. Одна важлива річ, саме головне не перетягнути його. Е, бо будуть, е, ну, по-перше, ізнос підшипників, а по-друге, будуть грітись підшипники. Е, значить, підтягнув, зараз збираю, тоді е, в дорозі вже проїду машиною, подивлюсь, чи не гріється, е, значить, ступиця.
Якщо, ну я думаю, в принципі, якщо від руки крутиться, то це не монтіровкою, що там заложиш, щоб прокрутити, то повинно бути нормально. Так, значить, зараз збираємо далі його. В принципі, все стандартно, все понятно. Ставимо на гайку оцей пильник. Далі ставиться стопорна шайба. Значить, ось, хто не знає, проріз є. І оцим е, <clears throat> носиком якраз у цей проріз. Проріз. І виходить, нам треба, щоб попало якраз. Зараз я покажу. Ось, виходить, така е, точка стоїть, кружочок. І щоб він ось знизу. І щоб він попав в один з цих отворів. Значить, на одну сторону не попало, значить, пробуємо. О! А так якраз чітко ось. Все, він якраз попав. Тобто це штопорить для того, щоб воно не відкручувалось гайки при русі автомобіля. Ну, а тут зараз перечищаю, зажимаю, ставлю полуось, значить, помию зверху барабан, тому що він вниз лежав. Не можна було, незручно його, не хотів його ворочати лишній раз. Можна було, звісно, але не хотів ворочати. І ставлю, поставлю полуось, піджимаю, повимиваю барабан і тоді ставимо колеса. Так, добре, зараз тоді збираю. Далі включусь, покажу. Тут, в принципі, нічого такого складного немає. Так, тут полуосі, звісно, не жигульовські. Мішок не дає трошки. Так, а тут саме головне попасти в редуктори.
Буває, з першого разу попадає зразу. А буває, попо... граєшся з цим. Ну ти диви. Не хоче. Зовсім не хоче. О! Спіймав. Трошки надо провернуть. О! Все, на місці. Фух, так, я ж кажу, буває з першого разу, буває трошки приходиться. Так, значить, ставимо такі конуса тут. Ставляться три штуки. О, ну і тут зажимається, тут вже нічого такого, в принципі, цікавого немає. Так, значить, ставляємо останнє колесо. Попадає трохи. Сейчас мы монтировочкой. Так. Так. Все. Так. Все на місці. Так, зарядка, конечно, добряча. Це з колесами тягатися. Не потрібно ніякий фітнес чи тренажер ходити. Фух. Ну, в принципі, тут я вже поставлю, тут немає нічого такого більш цікавого. Значить, сьогодні таке трошки нестандартне відео вийшло. Значить, хто додивився з вас, вподобайка, підтримайте канал. Всім всього найкращого. Ну і зустрінемося вже на посівній сої.